Привіт, такі, друзі! Дивіться, що в нас на огляді. Це електротрак чи електротрицикл з дахом. Це Корсо Хенді з потужністю до вигуна 800 Вт. Акумуляторні батареї 48 вольт 20 А. Запас руху на електрочасі буде вистачати до 45 км. максимальна швидкість 35 км на годину. Наш електротрак перевтілюється в трьохмізний. Дивіться, як це все відбувається. Ось у нас два місця основних і місце для маленького пасажира. Розмір коліс 3,2,0 на 10. Спереді у нас гідравлічна гальмівна система. ззаді в нас барабанні гальма. Грузопід'ємність даної модельки електротрайка 150 кг. Також у нас тут по бокам ось присутні дві ніші для ваших. І ззаді в нас присутній багажник для різних дрібничок. Ось тут він. В комплекті йде брезент, який натягується по бокам, щоб вам було комфортно кататися в різних погодних умовах. Грузопідємність 150 кг. Також в нас присутнє світло, поворотики, сигнальчик та три режими швидкості на електрочазі. На дисплеї ми можемо бачити швидкість, з якою ми рухаємося, заряд акумуляторної батареї та дистанцію, яку ми проїхали. В комплекції тут два ключики та дві сигналізації. Також для більш зручності, коли ви поїхали кататися і вас застав дощ, у нас є склоомивач ось такий. Увімкнули і ваше скло чисте. Нажавши кнопочку D, це драйв, ми поїдемо вперед. Натиснувши кнопочку R, це рух заднім ходом, ми їдемо назад. Гальма також присутня, ось тут так ніжкою можна гальмувати. Якщо вас зацікавила дана моделька електротрайка, замовляйте. Чекаємо на вас в нашому магазині. Пишіть нам в коментарях. Також ви можете замовити на сайт. Не забувайте поставити нам подобайку та підписатися на наш канал.